Вітаю вас на моєму каналі. Я продовжую разом з вами відкривати бокси по One Piece. А є у нас ось такий боксик по Egghead. Тут у нас рідкість два юаня, тридцять паків по п'ять карток. Виробник Little Frog, якщо це вам щось каже. Та ж сама фірма, що робить бокси по Goddess Story. А також багато боксів по One Piece, але теперішній Little Frog мені, окрім чорних подарункових боксів, взагалі не подобається. Ну, це якраз бокс того періоду, коли вони почали наповнювати бокс старими картками. Тобто робити такі мікси. Хоча більша частина тут буде саме по Egghead. І я зібрав майже весь сет ес ес ар-ок, і здається, якщо тут ес і ар-ки із команди Чорної Бороди, то вони в мене майже всі є. Тут у нас вказані картки, які унікальні для цієї серії, але майте на увазі, що окрім цього тут ще дуже-дуже-дуже багато карток із попередніх боксів, типу Дресрози, Алабасти, от і цього всього. Ну, я відкривав уже два. Тут я відмічаю свій дроп, це дуже зручно. А, з двох боксів мені випав один той же самий Міхоук двічі. Тобто ю ар-ка, це одна картка буде вишка на бокс. А, мені благо вдалося свою ю ар-ку обміняти у друга на іншу. А, випала мені ес ді карта, це є Чібік Робін, і була ю ті ар у мене, якщо не помиляюсь, Боа Хенкок. Так що, а, що я хочу від цього боксу? Ну, ю ар-ка буде гарантована, я надіюсь, випаде Чібік, бо ю ті ар і Чібік щось одне у вас буде, тобто тільки один слот під це. Я ніколи не мав і не бачив, щоб попадалося два одразу. Ну, ю ті ар-ки, звичайно, більш рідкісні, у мене їх в колекції десь три-чотири картки, але я більше хочу саме чібіків, вони мені більше подобаються. Ну що ж, ось такі в нас паки. На ощуп дуже дешева плівка, в тому, що я відкривав раніше, що ви могли бачити чорні H Z G E нуль один, здається. Там от були паки плотненькі, хороші. Тут буде всього-навсього п'ять карток, ну чого всього-навсього, цілих п'ять карток, а не по три. Але вони стандартні, так що ось таке воно є. І давайте їх розглядати будемо. Ерки, сі арки та ес ерки нема сенсу розглядати, бо я зібрав вже всю серію. Так що будемо їх пропускати. Ну, Коала. Це в нас було. О, вантедка з Луфі. Нагорода п'ятсот мільйонів. Я хочу новий вантед. Новий вантед, де за нього вже три мільярда. І дивіться, Джинбей. Такий в мене вже є. З цього сету мені залишилося зібрати, забув сказати, одну тільки Намі, щоб зібрати саме сет з Мугіварами. А інші персонажі, там пара вегапанків і саме Боні. Так що в мене залишилася тільки одна Намі. Я надіюсь, вона мені нарешті з цього бокса хоча б випаде. Так, ну не цю я шукаю, S, S R карту. Так. І дивіться, це все в нас уже якби було.
Так, окей. Дивіться, в одному паку була S R і Wanted. Окей. Так, е, відчуваю щось рідкісне. Опа. Чібіка не буде, відос можна закривати. Але окей, дивіться. Ось так у нас виглядають U T R-картки. Випала картка з Утою. Останнім часом, я не знаю, чим це зв'язано, мені з останніх розпаковок вже три нові Ути випали. Хоча раніше їх у мене взагалі не було. Так що нова U T R-картка з Утою. Одразу ми зірвали вишечку. Я радий, так, Ута це класно, особливо така рідкість, але ну... Тепер я розумію, що мені сумно, бо мені не випаде ніякий чібіка. Чібіки, мені здається, в цьому боксі самі найкращі. Так що будемо надіятися на більш е, низькі рідкості, які будуть для мене нові. Ну, Бог Усоп у мене такий є. Кавендіш теж. Так, як тепер це пробачити? Я хотів чібіка. Е, ладно, так. О. Окей, мені це вже подобається, у мене такого не було. Сабо U R картка. Так. Тепер я зрозумів. Здається, в мене буде в кожній пачці вишка, але вони будуть іти від більшої до меншої. Що там у нас далі? S E R? А далі вже йде нижча рідкість, це S E R. Ну окей, давайте нам S E R. А, ні. Так, це в мене був діамант з Дресрози. Ну, зі старта четверта хвилина у нас е, Сабо. Чібіка нема, це шкода. Так. О. Е, Ророноа Зоро. Такий в мене вже є. Такий в нас Зоро. До речі, дизайн хороший, я навіть бачив класні фігурки від Банпресто з такими. Але одне, що мені не сподобалось, це черевики. На картках виглядає класно, але вживу ні. М-м, Усоп, дивіться, був у нас Усоп нагорода двісті мільйонів, тепер новий з п'ятсот. Це вже класно. Так що, надіємося, випаде нам новенький Луфі три мільярда і не хватає мені Юстаса Капітана Кіда. Теж з оновленою нагородою. І там арт новий. А, Трафі та Каразун, це теж з Дресрози старі карти. О, S E R Васко Шот. В мене він вже є, я закрив майже весь сет. На бокс падає зазвичай дві S E R, буває три, буває в рідких випадках одна або взагалі нічого. У мене таке було, якщо не помиляюся, у Вульфа з канала Wolfbet House теж. І в нього був випадок, що йому випало чотири. У мене ще такого не було, я тільки п'ять N H з одного витягував. Ну що ж, м-м- ні, не те. Продовжуємо. Так, ну де ж моя Намі? Я вірю, що вона мені випаде. Так, це в нас все було.
О, Хакбет. Ну, такий в мене вже є. Так, Ліліпутик, Крекер і саме е, Брук. Досить класний дизайн Брука, у мене такий теж є. Так що чібіків нам не дадуть, так що вся надія, щоб Намі випала і якісь нові ес ерки для мене. Так. Ммм, Усоп, такий в мене теж є. Біг Мам і Верго, це все там теж в мене є. Ммм, так, не тікай. А, буде Wanted. Чоппер, нагорода тисяча Бейлі, такий чоппер в мене вже є. У мене, в принципі, з ним з усіма нагородами є п'ятдесят, сто і тисяча від Little Frog. Так. Джеверлі Бонні, нарешті. Це нова для мене ес ес ар картка. Ось так вона виглядає ззаду. М, така у нас красуня. Джеверлі Бонні з арки Vegapunk. Це є дуже класно. Так, мені залишилося тільки Намі і Ліліт, і два Вегапанка. М, так, ну давайте. О, сама шикарна вантедка в серії Брук. Ну, в мене є вже такий, але це класно. М. Юстас Капітан Кід, в мене такий вже є. І знову Джинбей. А, це вже повторка другий, і для мене теж повторка. М, нічого нового поки. А паки не закінчуються. Так, продовжуємо. Намі. Так, це в мене є. Так, це в мене є. І Ніко Робін. Класна, сексуальна Ніко Робін. Така в мене вже теж є. І навіть чібік такого плана. До речі, картки з дизайну з Vegapunk, ну, з цієї арки, мені здається, одні з самих найкращих. Що у нас тут? Требл, який прийшов до нас з Дресрози, і Санджі, якому взагалі цей зелений фон взагалі не пасує. Краще б вони його на синій якийсь фон поставили, як це було в попередніх боксах. Так, Ніко Робін сто тридцять мільйонів. Здається, от такої саме в мене не було ще. І є в нас Нептун. Ну, нічого нового для мене.
Це в мене теж. І теж пудінг в мене є. Продовжуємо. Майже закінчили. А досі немає Намі. Так, Френкі. Теж в мене такий є, класний дизайн, але де ж моя Намі? Little Frog, не іздівайтеся наді мною сьогодні. Ви не дали мені сьогодні ні Кайдо, ні Кінга, і якщо я не отримую Намі, це буде дуже прикро. Джесус Берджес, такий в мене теж вже є. Е, останні, останні паки. Ну ж бо давайте, дайте мені Намі. Так, Шарлотта Катакурі. Зоро. От коли його, він в тебе вже є, він не випадає, а я не міг його вибити з двох боксів. Так. Намі Wanted і Джинбей вже третій. Та не знущайтеся наді мною. Три останні бустера. Ну що ж, вся надія на них. А нет, Іванка і Катакурі. Нет, нет, нет. Два останні, давайте, давайте. Ні, треба. Е, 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 е. Давай цей. Так. Ну ж бо. Кірос, Едісон, у мене такий вже є. Окей. Вся надія на тебе. Вся надія на тебе. Дай нам Намі. Ні. А, Зоро. Окей, Вантика Зоро. А, цей бокс мене сьогодні морально трішечки виводить із себе, так як я вже третій раз не можу вибити з нього Намі. Е, я не вибиваю нових вегапанків. Е, я надіявся, що мені хоча б зігріють душу чібіком, але ні, випала ю ті ар, але окей, дякую. Хоч я розумію, так, вона вища, вона більш рідкісна, але ну, я більше чібіків люблю. Окей, що у нас тут є? Е, розглянемо давайте з вами ес ес ар картки. Ось це у нас було. Джинбей, Зоро, Френкі, Ніко Робін, Джинбей, Боні, Усоп, знов Джинбей, Брук, Зоро. Окей. ес і ар-ки на цей раз дві і дві для мене ж повторки. Вони в мене вже є. Коли я вже цей сет закрию, боже, та й мені вже сил це закрити. Так, Зоро був в мене, Намі Вантедка. Ніко Робін, здається, нова, це в мене є, є в мене, і навіть це в мене все є. Треба було брати два, як відчував. ю ті ар-ка і ю ар-картка. В принципі, це мої дві сьогодні вишечки.
Що я можу сказати про цей бокс? Бокс непоганий, рандом штука така, ви самі знаєте, рандом це зло, пазли це зло, рандом це зло. Е, я буду брати ще один бокс, але я куплю його вже в новому році, а можливо навіть два, щоб вибити вже сто процентів, надіюсь, ту саму Намі і вибити якихось нових чібіків. Так що вдячний вам за перегляд, залишайте вподобайки, коментарі. І якщо хтось хоче забрати повторки, то, будь ласка, посилання буде в описі, то можна зі мною обмінятися або їх придбати. Так що дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких. Всім щасти!